Сьогоднішні змагання ми також присвячуємо пам'яті тренера-викладача, вчителя Олени Ковтун, яка загинула, рятуючи своїх вихованців з пожежі. Оце найкращий приклад того, як ми можемо пам'ятати і вшановувати тих людей, які, не рахуючись навіть із втратою власного життя, роблять все, щоб діти мали майбутнє.
Алены Ковтун нет с нами, это наш тренер, мы почтили ее память. И я хочу, чтобы в следующем году, в таком же, а может быть и более расширенном составе, возможно, 10-е будут классы, 11-е, как уже у нас решат учителя наши дорогие, мы соберемся, и у вас будут уже другие результаты.
Ще раз підтримуємо. Ще голосніше ваші оплески, підтримуйте переможця.
Сейчас заставить, да?
11 лютого в спортивному комплексі «Авангард» урочисто відкрився відкритий чемпіонат міста з волейболу. В цьому чемпіонаті приймають участь всі команди міські і команди Ізмаїльського району. Це команди школярів, ветеранів, дівчат та юнаків. Змагання будуть проходити протягом 3 місяців. Переможець буде визначен в березні 2024 року. Ці змагання проводяться Федерацією волейболу міста Ізмаїла за підтримкою відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради.